Шановні друзі, вітаю! Сьогодні хочу вам показати цей препарат Сингента Ампліго. Значить, вже 3 роки я користуюся лише тільки цим препаратом для обробітку картоплі. Для обробітку картоплі від колорадського жука. Ну, ви бачите, що значить, чому з цим препаратом? Ну, наскільки раніше я стикався з такою проблемою, це фальсифікацією цих препаратів для боротьби з колорадським жуком. Особливо дуже були фальсифіковані усі препарати, які були розраховані на одну порцію або один, наприклад, балон значить, оприскувача. Досвід був такий неприємний, що значить, ну, картопля була в жахливому стані. І ну, пожалуватися не було куди. Єдиний вихід був — це шукати іменно ті препарати, які найменше можуть фальсифікуватися. Ну і вибір був зроблений на препараті саме от такого типу, де, значить, об'єм значить, цієї значить, препарату, баночки цього препарату 40 мл. Його десь хватає орієнтовно на 10 балонів. О. І дійсно, в принципі, значить, на сезон потрібно десь, умовно кажучи, дійсно 10 балонів. Тобто на сезон вистачало для обробітку десь оцих 4-5 соток картоплі, вистачало значить, цього препарату. І дійсно, цей препарат дуже дієвий, дуже хороший. Хочу відзначити його. Саме якраз компанія Сингента виготовляє якісний продукт, яким приємно користуватися, який, скажімо так, відповідає своїм, значить, технічним характеристикам і береже врожай від шкідників. Тому, відповідно, саме якраз цим препаратом я і користуюся у себе. І ось вчора, практично вчора, прийшлося обробляти город. Повернувся значить, із пасіки. Значить, До городу не дивився і застав жахливу картину. Да? Ось ви бачите, жуків доволі багато, багато, молоденьких. Вони фактично за день, за два вилупилися і створили дуже неприємні речі. Ось можна побачити. Да? О. Але ось ми з вами бачимо результат дії цього препарату на жука. А жучок наш ось він. Лежить вверх ножками. Так, цей жучок ми з вами бачимо сидить. Але сидить і завмер. Сидить і завмер, бачите? Сидить, завмер, і ще ми можемо бачити, мабуть, у них почався понос. Тобто препарат написано якої інсектицид контактно-кишкової, овіцидної та ларвіцидної дії. Ну, я так розумію, якщо понос, то це значить контактно-кишкової. Да? Тобто це овіцидної та ларвіцидної, от не знаю, можливо, це діє і на, як кажуть, якщо препарат попадає і на поверхню тіла жука, він також його, мабуть, убиває. І от я ж кажу, оце наскільки хороший препарат. Ось теж можна побачити цього жучка, дивіться, ось він. Да? О, і тут гарно видно. Ось також. О, видно. Хоч і маленький, але ми бачимо, що він здох. Жучок здох. Препарат працює. Препарат працює. Я вже не кажу про... Ось, подивіться, що робиться під кущами. Вони попадали. Вони попадали. Да. Вони попадали. Тобто жучки погинули. Отже, ми можемо говорити, робити висновок. Препарат Сенгента Ампліго – це хороший, надійний препарат для захисту, значить, присадибних ділянок <clears throat> від